Відмінити соціальні виплати українкам в Німеччині. Це було б чудовим би рішенням німецького уряду для того, щоб стимулювати розвиток емігранток наших, які під час війни тут опинилися і вже не один рік просто сидять на цих соціалах, на цих грошах і нічого толкового так і не роблять. Вони толком не вчать мову, вони абсолютно не інтегруються, вони знаходяться тільки в своїх українських всратих спільнотах. Все також продовжують робити свої ноготочки, вії і всяку херню, і абсолютно нічого не роблять для того, щоб інтегруватися, розвиватися, вчитися, комунікувати з місцевими, з локалами, да, і рухатися далі. Вони чекають повернення в Україну, але вони тут сидять, поки їм платять. Як на мене, дійсно було найкращим рішенням перестати робити виплати, тому що за цей період часу було достатньо в них можливостей, щоб інтегруватися, знайти роботу.